Всім доброго часу доби. Слава Україні, слава Збройним силам. І хочу сьогодні поговорити на таку тему, е, яка називається "Ватніки, совки, сепари, колаборанти". М, Ну, ті, хто вживає ці слова, м, то вони до цієї категорії людей відносять е, таких ідейних своїх противників, які живуть в Україні, але водночас не розуміють або е, щось роблять проти України, або е, просто, грубо говоря, туплять. Я скажу зараз останніх вісім років е, після Майдану, а особливо останній рік після повномасштабної війни, у цих людей появилася велика ментальна проблема. А, В них руйнується внутрішній світ. У них, е, скажімо так, м, є м, проблема в тому, що мені недавно сказала одна людина такого християнського спрямування, що ти сильно розумний, бо ти, по-перше, е, вчився на ці справи всі е, з сімнадцяти років, е, вивчав всі ці політології, історії, і в тому числі вміння управляти людьми, маніпулювати, і в тому числі те, що було при Радянському Союзі. А їм, ну, вони люди працювали собі, слухали телевізор, слухали керівників, потім прийшли нові керівники, і так постійно якісь партії, якісь вибори, їх постійно цих людей кудись а, тягають, але водночас у цих людей залишається така м, структурована свідомість, яку заклали ще в школі. Я зараз буду говорити до категорії людей, які знаходяться в мо- мой- мо- мого віку. А, ну, це люди, які виросли при С С С Р. Тим, кому сьогодні за сорок і більше, за п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. І ці люди ходять на вибори, і ці люди а, приносять, приводять політиків до влади. Ці люди розповсюджують якусь інформацію чи заперечують якусь інформацію. У них структурована свідомість, починаючи зі школи, вона була закладена і мені. І е, нас не можуть зрозуміти ті, кому сьогодні тридцять, двадцять п'ять і навіть п'ятнадцять, які вчать уже новий курс історії, які бачать нове життя, які не жили при радянській владі. Особливо це стосується півдня України. Я буду говорити більше за Бессарабію, тому що це дуже нещасний край, обділений увагою, починаючи з часів Ногайської Орди, Стамбула, потім е, Петербурга, Катерини той хвальоної, і, і, і закінчуючи Києвом. Останніх тридцять років теж уваги до Бессарабії не було. Тому ментальність людей там дуже така є, така, скажімо, як кажуть, ватна. Ватник — це типа той, що шапка-ушанка, теплий совєтський нещасний ватник, ті нещасні люди на фермах, в окопах Другої світової, робили якісь перемоги, і їх оскорбляють, що вони в ватніку ходили, а в них не було в чому більш ходити. Але водночас вони пишаються, ці люди, що ми при С С С Р була безплатна медицина, безплатне образование, все було хорошо. І от оця структурована свідомість, починаючи, що ми один народ, Київська Русь, один язык, Богдан Хмельницький, нас, бла-бла-бла-бла-бла. Я зараз хотів про це сказати, що оцю структуровану свідомість зараз ламає війна. Зараз приходять такі речі, як декомунізація, дерусифікація, зміна назви вулиці, і ще щось, ще щось, і людей, у людей е, величезна психологічна проблема. У мене її не було, тому що я почав свій е, шлях до цього дня, як сьогодні, до тих всіх декомунізованих назв вулиць, ще в дев'яносто першому другому році, коли я почав читати книжки. Я взагалі в школі не любив російську і українську літературу радянську. Я любив зарубіжну літературу, іноземну. Ну, це не, не про це мова, про те, що люди, які е, не займалися так глибоко, як, як, як ми, наприклад, хоча серед ватників є і е, учителя історії, вчителі, вчителі історії, які досі сидять, от, і в них у голові ото все, що було набудовано. Тому я би хотів сказати так, що їм робити? У них величезна ментальна проблема, руйнується їх внутрішній світ, і ці люди виховані в Радянському Союзі, які, ну, добросовісно працювали і тоді, і при Україні, і зараз на пенсії, або деякі ще допрацьовують. Вони не можуть зрозуміти, що робити. Бо якщо вони приймуть все, що каже, каже Майдан, що каже останніх там вісім років, як кажуть, пропаганда українського телевідення, якщо вони приймуть всі бандерівські всі правила, всі західноукраїнські традиції, у них зруйнується їхній світ, але вони не приймуть цей світ. Я вам скажу так, у вас два варіанти. Перший – просто прийняти те, що є. Зараз я буду казати, що. А другий варіант, якщо ви хочете, перечитайте це все, що ми читали останні тридцять років. З того часу, коли бабахнув Чорнобиль, коли вивели війська з Афганістана, це ще був Горбачов, і нам сказали, що ваша партія і ваш уряд вам брехали. І з того часу ми почали сумніватися, і такі, як я, почали читати Віктора Суворова, Солженіцина, а не Пушкіна і е, телесеріали якісь. І почали вникати, а де ж нам моя партія брехала? І тоді ми узнали про лагеря, і тоді ми узнали про Голодомор, і потім ми узнали ще, і ще, і ще. І у нас зруйнувалася система. Ті, на кому виїжджали багато хто політиків, тримали за оцей совок, за ватник, за нашу общу історію, велику страну, Вони е, людьми, людей використовували, зараз цих людей кинули. Одні втекли за кордон, інші арестовані, такі як Янукович е, і, і, і решта, і Богуслаєв, і, і всі решта покинули е, нещасних людей, яким вони завжди казали за велику історію і велике насліддя. А насліддя то нема. Тому я предлагаю, пропоную, вибачте, або прийняти як є, або вивчити це все. І вам прийдеться прийняти коротко і сказати: да, тепер, як так казала, тепер будем говорить по-українськи. Все, прийшла нова власть. Ну, будем, значить будем говорить по-українськи. І скажіть, що Київ то Русь, а Москва це улус Золотої Орди. І Україна е, була е, як Русь, Руське князівство в Польщі, в Литві, і там не було гноблення, від якого нас визволила Москва, була держава Річ Посполита. Богдан Хмельницький не воссоєдиняв Україну з Росією. Вам прийдеться це прийняти, забути і викинути це все. Він мав військово-політичний союз. Далі, е, взагалі, Росія це не Русь, а Русь це був такий легенда Лях, Чех і Рус. Три брати, потім вони роз'їхалися: Польща, Чехія і е, Русь. УПА це герої повстанці, а Ковпак це агент Н К В Д, який на окупованих німцями територіях робив комуністичне підпілля. Далі, вам треба прийняти, що дивізія Галичина це не колаборанти, не нацисти. Їх не визнав Нюрнбергський трибунал нацистами. І їх прийняла Сполучені Штати, Британія і е, інші країни Європи, всіх вояків дивізії Галичина. Вам треба це прийняти. Е, вояки Афганістану, ті, хто воювали, це учасники бойових дій на стороні комуністичної армії, яка заливала кров'ю Будапешт, Братиславу, Кабул, Афганістан і, і далі там Африка, і, і В'єтнам, і Корея. Це загарбницькі війни Червоної Москви. Не треба цим пишатися. Це біда. Така сама біда, як зараз я буду казати взагалі про святе. Діди воювали, Велика Отечественна війна, ветерани. Це бідні, нещасні рекрути, які вижили. Із десяти вижило двоє, або троє, третій був контужений, психічно хворий, або без рук, без ніг. Сім було вбито рекрутів. Точно такі рекрути були в Вермахті, Гітлер їх забирав, а там Сталін забирав. Не підеш, розстріляємо тебе і твою сім'ю. Тому герої Великої Отечественної, ну, були. В моїй сім'ї одна людина пішла добровольцем, іншу забрали в сорок четвертому в освободителі.
Тому не треба оце ходити і сильно там пишатися. Це треба плакати, а не пишатися. Меморіал невідомому солдату стоїть. Це ганьба штабістів, е, великих полководців, які навіть не, не додумалися записати прізвища цих людей, що загинули. Це не пишатися, там треба плакати. Далі. Ес ес ер імперія зла, сказав Рейган, вам прийдеться це прийняти. Читаючи Солженіцина, Архіпелаг ГУЛАГ, читаючи Суворова, Акваріум і Ледокол, ви повинні прийняти, або читайте все це, що ес ес ер – це імперія зла, загарбницька країна, в якій ви жили. Ви жили, ви її будували. І ви платили податки на е, вбивць, які йшли в Афганістан і в Корею, і В'єтнам. Ну, тих, хто на В'єтнам, уже живих, мабуть, нема. Далі. Колхози, колгоспи сімдесятих, вісімдесятих, як було гарно жити. Чому вам дозволялося з колгоспів тирити зерно, і ви получали хорошу зарплату? Я тоді жив нормально. Ну, ти молодий, по-перше, був. А по-друге, дотації на колгоспи йшли із нефтяних доларів. Як тільки Саудовська Аравія підняла видобуток і впали ціни на нафту, розвалився ес ес ер. Тому не Брежнєв поміг колгоспи, не радянська влада, не комуністи. Це просто нафту почали качати по нафтопроводу. Вам прийдеться прийняти, що все то життя, що було, воно все було брехливе. двадцять другого июня. День розірвання німецько-радянського пакту союзницьких армій. Одна союзницька армія напала іншу. Вам прийдеться прийняти і нема чого тут ходити і плакати. двадцять другого июня на нас напали. Ні на вас ніхто не напав. Ви напали е, перші на Польщу, на Фінляндію, на Монголію, на Румунію. І ці території були приєднані до України. І так склалося, що я дякувати не буду Сталіну за те, що він їх приєднав. Так, далі. То, що і Сталін був психічно хворий, сталінське суспільство хворе. І цим пишатися нема. От зараз те, що я говорю, цим пишається Росія. І тисячі фільмів знято. Тисячі. Подивіться в Ютубі, скільки вони назнімали серіалів про ен ка ве де героїчне, про лагеря героїчні. Вам прийдеться прийняти, що Руська православна церква уїхала в еміграцію в двадцятих роках, а в сорок там якому третьому чи четвертому создали новую Русскую православну церковь, і Томос вона получила от Сталіна. А що, Сталін видає Томоси? Чи Вселенський видає Томоси? Откуда взялася ер пе це, яка сьогодні Кирил керує? Подивіться її, ну, нема коли розказувати. Приймайте так, як є, або, або вивчайте. І те же саме, що у пе це зараз називається не московська, насправді на московського патріархата, бо вони його визнають як свого патріарха. Це частина ер пе це.
І багато що можна говорити зараз про історичні події. Якщо хто цікавиться, то я можу підсказати, де то все вичитати. Ну, в інтернет є, люди добрі, читайте, розбирайтеся. І ото, що набудувало вам зі школи підручники історії, вчителі історії, пропаганда, газети, телебачення, це треба викинути. На його місце поставити ту історію, яка є, і у вас все складеться пазл. І вас не будуть називати ватником, вас не будуть називати совком. Я розумію, комусь сімдесят років, шістдесят, там йому важко. Тоді приймайте так, як є. Як та казала одеситка, тепер будемо говорити по-українськи. Ну що, будемо говорити? Ну говоріть. Або, якщо ви справжній а, ватник сепар, ви повинні відстояти свої ідеї і йти на ту сторону фронту. Ну не можна вам жити буде тут в цій Україні, у вас голова лопне. Вам або приймати цю країну, вже вона однозначно вже буде наша, бандерівська, петлюрівська, мазепинська, я не знаю, яка там іще, дисидентська, або їхати туди. Ну ви будете страждати від того, що у вас в голові стоїть ця конструкція руського міра, а вам говорять, що от Росія той, це буде проблема. Люди добрі, зараз, можливо, я і сумбурно, і суржиком трошки так по-простому намагався пояснити, але я сьогодні звертаюся до тих своїх політичних опонентів, яких ми називаємо ватники совки, а потім про них кажуть сепари, а потім про них кажуть колаборанти. Але це різні слова. Це просто люди, які, ну просто їм нема коли розбиратися в цьому всьому. Для цього треба пройти весь курс, я не знаю, перенавчитися, розібратися в цьому, що, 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 що сталося, і викинути з голови все те сміття, яке напхали туди комуністичні вчителі.